Шкільний набір YES у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять – метр сорок п'ять. Моделі рюкзака S дев'яносто один, ліцензія Minecraft. Починаємо з аксесуарів. Пенал твердий. Всередині має два відвороти. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пляшка для води з покриттям Soft Touch, не ковзає з рук. На кнопочці. Має зручну прогумовану ручку. Сумка для зміни взуття має світловідбивні елементи, додаткова кишенька, ручка петля. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Брелочок. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Передні бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Масажні лямки. Прогумоване дно.